Вимоги до різального інструменту, панове, так? Значить, ситуація тут така. Різальний інструмент, у нас є величезна кількість типів, і кожен різальний інструмент має свої особливості будови, геометрії, призначення, точності, шорсткості і так далі. Але є загальні вимоги, які повинні значить, бути для всіх одинаково. Це, звичайно, висока точність і шорсткість оброблення різального інструменту. Тобто різальний інструмент повинен забезпечити по мірі своїй природній конструкції будови, забезпечити найвищу якість і шорсткість, так? Тому що інакше немає ефективності використання. Звичайно, цей показник, як тут сказано, прив'язаний до чого? До конструкції самого різального інструменту, як конструктор його спроєктував. Якщо він його спроєктував якісно, то це вже одна ступенька плюс. Але крім того, що є інструмент, є ще інші сфери впливу на якість обробки. Так? В процесі обробки приймає участь не тільки різальний інструмент, приймає верстат, так? І оператор, людина. А людина – це саме найбільш неуправляєма особа. Так? Якщо він прийшов в понеділок, жінка його насварила або після перепою, так, і руки трусяться, попробуй, що він нормально працював на верстаті. Верстат труситься від нього, бо він такий вже сам дихне на нього і п'яний. Так? Так от тут вплив на якість має кінематична точність і верстату, так, і його зношеність і подібне. Далі має вплив, звичайно, і що? Кваліфікація робітника. Бо коли я працював на одному із заводів, у нас стояв верстат шліфувальний, так, старий німецький, ще по ленд-лізу забрали російська армія як компенсацію за втрати, то мужик там, він знав, де потиснути, де щось там підкрутити. І таку якість давав, що ті верстати, які нові, того не витримували. Просто людина настільки була професіоналом в цьому справі. Звичайно, одержання якісної оброблюваної поверхні. Що значить якісна оброблена поверхня? Панове, крім шорсткості і точності, які є на поверхні, яка характеризує поверхню, вона ще характеризується іншими властивостями, панове. Це який заряд електричної поверхні лишається на мікроскопічному шару. Так? Далі, змінна фізико-магнітна властивість обробленої поверхні чи ні. Наприклад, якщо обробляти алмазом чорні метали, то в процесі роботи алмаз, це вуглець, в принципі, так? Він перетворюється під високим тиском, вуглець починає Внідрятися на російській мові, проникати в поверхневий шар сталі, а вміст вуглецю в сталі – це зміна фізико-механічних властивостей цієї сталі і так далі. Ну, приклади, значить, поверхні позитивного, негативного заряду, напевно, так для простих таких речей немає значення, а от для пар, плунжерних пар, тобто пар дає нульовий зазор, коли деталі труться одна по другій, то там має величезне значення і заряд поверхні, тому що два втулка валик, які мають негативний на поверхневий заряд, так, вони відштовхуються. Таким чином створюється якась електрична, будемо сказати, ізольованість одної деталі від другої, тим зменшується тертя. Так? Якщо буде одна позитивна, друга негативна, притягується, йде інтенсивне зношування. Найдений був такий ефект, можна сказати, аномального тертя, винайшли випадково, коли бронза терлася, була втулка бронзова, а валик був стальний на холодильних апаратах. Оказується, що при певній температурі бронза в процесі тертя створюються такі фракції тертя, які час від часу можуть появлятися або відновлюватися. Тобто появився так званий ефект незношення деталей. Але при температурі, при певних температурах мінусових, так, то теж має вплив на це. Далі, панове, ефективність процесу різання, що впливає на продуктивність праці. Це означає, що для певного типу обробки, наприклад, якщо ми маємо чорну обробку, то нам потрібно такий інструмент, який би як можна більше зняв припуску. Якщо ми, звичайно, маємо обробку чистову, так, де треба довести мікрони, то там не треба ефективності зняття стружки, так? Там потрібно забезпечити точність, якість поверхні і тому подібне. Тому це питання теж має велике значення конкретне для конкретних випадків. Ну, звичайно, всі ці показники, ті от два якраз, зв'язані з режимом різання, охолодженням, відведенням стружки. Ми знаємо, що в зоні різання створюються величезні тиски в мегапаскалях, до 10 тисяч мегапаскалів. Температура 1000 і вище, так, може бути до 1400, де, в принципі, плавиться, розплавляються тверді сплави, але такі режими є. Але для того, щоб забрати з зони різання температуру, використовуються різні способи, в тому числі відводу тепла, так, охолодження, якщо це дозволяється режимом роботи матеріалом, підводом СОЖ безпосередньо ЗОР у зону різання, так, і тому подібне. Далі, стійкість або для автоматизованого виробництва розмірна стійкість. Значить, <clears throat> я вам казав на першій парі, що цей наш вік зараз по відношенню до різних інструментів відноситься як до, був там золотий вік, був бронзовий вік, якісь там автоматизації і так далі. По відношенню до різних інструментів цей вік називають віком розмірної стійкості. Тобто конструктор Значить, розмірна стійкість. Я вже розказав, що фірма Sandvik єдина в світі фірма, яка покриває різальні пластинки 20 шарами, точність таких шарів, товщина мікронна. Так? Вони це роблять з високою точністю, секрету поки що ніхто не відкрив. І цей розмір, тобто вони гарантують, що кожне сверло там, чи, скажімо, різець, він буде працювати певну кількість часу і зношення буде мінімальне. Тобто я пізніше вам це поясню. Далі, ну, міцність, я думаю, понятно, якщо різальний інструмент буде неміцним, або навіть не стільки міцним, скільки жорстким, так? Бо вершинка різця, якщо вона не буде знаходитись під дією сил різання стабільно на лінії центрів верстату, то не будемо оброблювати деталі, особливо, коли це буде автоматизована система настановки на розмір. Так? Ви верстат, інструмент підвели до лінії центрів, під дією сили вона прогнулася. Значить, якщо ми, наприклад, точимо, значить, таким чином вже розмір збільшився. І збільшиться настільки, наскільки та деформація буде цей. Тому міцність і жорсткість, звичайно, ці величини є. Ну, панове, технологічність конструкції ще не має велике значення, тому що найкраща технологічна, на мій погляд, це є інструмент з механічним кріпленням пластинок. Так? Тому що одна сторона різальна зносилася, взяли, відкрутили, повернули пластинку іншою стороною і ріжемо. Не треба переустановлювати різальний інструмент і виставляти і тому подібне. Звичайно, саме більша ефективність в даному випадку це конструкції з круглими пластинками, так? Тому що довжина ріжучого леза, яка знаходиться постійно в контакті, досить невисока на глибину різання, так? А решта сачкує. Значить, треба розвернути, зносилися, повернути на якийсь певний кут. І таким чином ми маємо продовжування роботи. Ну, далі оптимальна вартість. Ну, я думаю, всі ви в курсі діла, що, звичайно, бідний тратить, то скупий тратить три рази, кажуть, так? Чому? Тому що, купивши дешеву річ, вона не має тої якості. Тому тут повинна бути золота серединка. Нам потрібно дуже дорогий матеріал, інструмент, якщо він себе оправдовує, якщо ми суму вкладаємо у вартість товару, то вона вам вернеться, правда? А якщо ви не можете вкласти всю суму товару, всю вартість того інструменту, то ви будете працювати на збитки. Значить, треба шукати золоту серединку для того, щоб знайти оптимальну вартість. Зараз, на щастя, маючи таку велику річ, як інтернет, вже можна знайти навіть от якийсь там комп'ютер чи мобілку, чи щось, пошукати по різних сайтах ціну, так? І вже можна оприділитися, яка в даному випадку на ринку є ціна оптимальна для того чи іншого продукту. Так? Перше, це було тяжко. Прошу не ходити.